Вчителі повинні бути не тільки справжніми професіоналами та дитячими психологами, а й майстерними акторами. Адже до маленького учня, особливо в початковій школі, потрібен свій підхід та розуміння. Тому не останнє слово за педагогами.
Вони мали якраз підтвердити той професійний рівень, який зазначається у них у дипломі, коли пишемо ми, що учитель початкової школи – це організатор початкової освіти. От саме організація, оцей спосіб організації, вони випробовують і тренуються в цьому заході.
Арт-практикум проводився з метою творчого розвитку та духовного збагачення студентської молоді, розкриття їхнього творчого потенціалу, обміну педагогічним та виконавським досвідом.
Для дітей саме провідною діяльністю є гра. І тому казка – це їхня стихія, те, де вони почувають себе впевнено. І взагалі казка – це більш навчання, але навчання більше з такої інтерактивної сторони.
У мене два брата менших за мене, і не знаю, мені це так дуже сподобалось, коли я їх навчав, чому я знав, ще в малі роки їхні. Зараз вони вже, звісно, старші, виросли. І мені це дуже сильно сподобалось, я вирішив поєднати своє життя саме з цим.
Студенти інсценізували такі відомі народні казки, як «Ріпка», «Теремок» та «Білосніжка» тощо. Звісно, сценарій казки переробили на сучасний лад.
Зазвичай в житті я нормально образі ходжу в інститут, навчаюся добре. Ну, загалом наша казка дуже, дуже перероблена, можна так сказати, на новий лад, і нам ну, подобається те, що вона ну, більш така сприйнятлива для людей буде.
Ми хотіли би показати те, що вчителям потрібно бути більш артистичними і перевтілюватися в різних персонажів.
В Інституті педагогічної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського заплановано низку аналогічних заходів з метою формування професійної компетентності майбутніх вчителів початкової школи, музики та логопедів. Тому колектив запрошує до співпраці всіх бажаючих.
Царь решил не сомневаться и с Аленкой обвенчаться. Свадьбу сразу же сыграли и сестер они позвали.
Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.